В ніч з 2 на 3 жовтня Катерина та всі мешканці багатоквартирного будинку номер 23 по вулиці Данила Нечая прокинулись від потужного вибуху.
В під'їзді повилітали вікна, були на поверхах скалки вікон.
Через вибухову хвилю в будинку було пошкоджено два під'їзди.
Звернулась, я в першу чергу звернулася до поліції, а також на гарячу лінію Філатова, де мене переадресували за номером телефону, який належить департаменту з питань самоорганізації населення. Скажу чесно, була вражена оперативністю реагування.
На місце одразу виїхали співробітники мерії, які задокументували пошкодження. За 2 тижні 14 вікон у двох під'їздах замінили на нові.
Якість дуже хороша, тому що вона відповідає вимогам чинного законодавства України на станом на сьогоднішній день.
Цьогоріч внаслідок ракетних атак у місті було пошкоджено вікна та двері у 43 багатоповерхових будинках. Загальний обсяг замінених вікон і дверей – майже 4 тисячі квадратних метрів.